Все є. По вирішенню, по суті, я вважаю, що не потрібно приймати ніяких дій. Все-таки йдуть ще суди. Ще ми чекаємо завтра накладення арешту. Ну, як може таке відбуватися, якщо справи дійсно в судах?
О восьмій годині пі- е, почула е, грохіт техніки будівельної. Позвонили сусіди і сказали, що заливається бетон. От приїхало таке одоробило, і було дві бетономішалки. Одна вже встигла поїхати, другу ми заблокували. Ну, що він, е, дивлячись на арешт, веде початок будівельних робіт. Тобто фундамент робить для будинку.
Ну, Ірпінь – це взагалі надзвичайно скандальна е, територія, при Ірпіні взагалі. Одна із земельних ділянок, яка от зараз тут знаходиться, да, це колишня, це державна власність колишнього державного санітарно-ветеринарного підприємства, яке існувало, у якого було право користування, і в дві тисячі десятому році е, за підробленим, по підробленим документам вже є висновки експертизи в кримінальному провадженні. Було встановлено, що було підроблені підписи і незаконно вилучена земельна ділянка із державної власності. Найцікавіше почало відбуватися наступним чи-, на, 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 в наступному. Е, ця земельна ділянка в той же день була через підставних осіб розподілена між особами. Можу називати фамілії, якщо це принципово і важливо, це чи цікаво. Да. Бо зараз сьогодні йде слідство, і вони там повинні давати пояснення, свідчення з цього приводу. А, але я ще раз кажу, найцікавіше відбулося, що після того, як вони отримали це право користування, е, право власності, да, вони перепродали цю земельну ділянку тричі, і кінцевим власником став некий Гурін Артем Вікторович. А от тут, а ось тут найцікавіше, що в дві тисячі десятому році секретарем земельної комісії і, і, е, депутатом Ірпінської міської ради був некий Гурін Віктор Вікторович, який по тим документам, якщо виділялася земельна ділянка, повинен був звернути увагу, що це землі загального користування, і про це вказується безпосередньо в акті перевірки, ну, є так би мовити, акт перевірки Кавулича, якщо громадськість знає про це, де було вказано про те, що це землі загального користування, інспекція сільського господарства і вся комісія підтвердила, що ці землі не підлягають взагалі приватизації. Ось, оце ця територія. Більше того, навіть якщо і це були землі загального користування, то передаючи їх у приватну власність, потрібно було як мінімум змінити цільове призначення. Це також фахівці-юристи вказують на цю обставину. Але в той час, будучи секретарем земельної комісії, да, отримавши начебто, да, заяву про відмову від цієї земельної ділянки, хоча я повторю, повторюю, що це земельна ділянка вже встановлений факт підробки документів, порушене кримінальне провадження по трьом статтям, Да, одна із них – це шахрайські дії, це друга – це підробка документів, і третя – це незаконна порубка лісу, про яку я можу трошки пізніше розказати і так далі. Таким чином, починаючи з дві тисячі дванадцятого року після останньої перепродажі, власником цієї земельної ділянки стає Гурін Артем. Були декілька спроб продати цю земельну ділянку забудовникам. Я не буду чисто етичних поглядів називати ці компанії, фірми, але вивчивши документи про перехід цих прав власності на Гуріна, вони відмовились від забудови цієї земельної ділянки. Вона повернулася знову Гуріна. І в минулому році була чергова спроба почати забудову цієї земельної ділянки. І ось тут було доповнено кримінальне провадження ще одною статтею «Незаконна порубка лісу». Бо екоінспекція, яка вивчала це питання за зверненням громадськості, встановила, що в дві тисячі десятому році відновно акту не було складено. Сплачено в дві тисячі десятому році під час, так би мовити, приватизації гроші не були сплачені. Порубка цього лісу вікового, от бачите, пуста земельна ділянка, все знищено і так далі. Да? Також відбулася з порушенням законодавства, і це встановила екологічна інспекція. Таким чином було також доповнено кримінальне провадження ще одною статтею «Незаконна порубка лісу». Громадськість звернулася до е, прокуратури області з проханням посилити контроль, вплив на розслідування цього кримінального злочину. І дійсно справа із е, слідчого управління Ірпінської поліції була передана в слідче управління Київської області. І зараз слідчі розшукові дії, оперативно-розшукові, експертизи, ми просто трошки знаємо про це, відбуваються і збирається фактаж, колосальний фактаж кримінальних фактів, фактів кримінального порушення, правопорушення, фактів злочинної діяльності осіб, яким з часом, я впевнений, буде пред'явлені підозри і будуть вони притягнуті до кримінальної відповідальності. І це є кримінальне провадження, яке досі розслідується. А що відбувається далі? Гурін, да, фактично цим займає все одно Гурін Віктор Вікторович, а не його син. Ми сьогодні могли в цьому переконатися в черговий раз. Він в цьому році зробив декілька, в кінці минулого року, розуміючи, що є ухвала, яка забороняє вчиняти певні дії дванадцятого року, яка діє, були спроби перепродати цю земельну ділянку, я вже про це казав. Але ухвала дванадцятого року досі діє. І з цього приводу навіть порушене кримінальне провадження, яке розслідується сьогодні слідчим, конкретно відділом поліції міста Ірпіня. Якщо потрібно, можу назвати.
То есть земля в аресте, да?
А?
Земля в аресте?
Да, да, вона є, вона знаходиться під арештом, але він не визнає. Більше того, в грудні минулого року, ну, шахрай є шахрай. Робиться наступне. Поділена ця земельна ділянка, точніше як, розуміючи, що не можна цю земельну ділянку продати Передати чи, чи подарувати, я не знаю, бо ніхто від неї, забудовники всі відмовлялися від цієї земельної ділянки. Містобудівні умови, які навіть було свого часу видані, були скасовані Ірпінською міською радою з цього приводу, бо були виявлені факти порушення і так далі. Тут знаходяться землі загального, вибачаюсь, при поділі цієї земельної ділянки ще були виділені земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства. Ось тут, да? Я не знаю, помідорчики чи що особисто повинні були б вирощуватися і так далі. Відбулося, я ще раз кажу наступне, що після того, як власником цієї земельної ділянки остаточно став вигодоотримувач Артем Вікторович Гурін, це син Гуріна Віктора Вікторовича, вони вирішили в минулому році починати з будівництва самостійно на цій земельній ділянці. В цей час була викликана тоді поліція, оперативно-розшукова група. Можливо, ви бачили навіть, і це було на відео знято, як його арештували, ну, точніше, неправильно, затримали Гуріна, відвезли тоді в місцевий відділок поліції, склали адміністративний протокол. Ми викликали ДАБІ свого часу, ще раз кажу. ДАБІ встановила незаконне самочинне будівництво, винесла припис про усунення і так далі. Але потім чомусь не змогли знайти Гуріна, да, ось тут він ходить кожен день, але е, інспекція чомусь не змогла його знайти, як вони нам дали відповідь, і не змогли притягнути його до адміністративної відповідальності. Гурін, відчуваючи цю безкарність, в цьому році почав активно, ще раз, в минулому році, розуміючи, що є ухвала, яка забороняє вчиняти певні дії на земельній ділянці за адресами Чехова двадцять вісім і Пушкінська шістдесят один В, а між іншим, раніше це була територія, і вона досі е, ще закріплена за Державною ветеринарною підприємством, Державним санітарно-ветеринарним підприємством, Пушкінська п'ятдесят три. Так ось, е, знаючи про те, що йому заважає, да, формально здійснювати цю забудову, ця, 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 ця ухвала, він поділив земельну ділянку на дев'ятнадцять самостійних маленьких земельних ділянок. Можна буде через паркан подивитися, вирити котлован, вже вказує на те, що вони по нуль цілих вісім десятих поділена ця земельна ділянка і так далі. Да, він в грудні минулого місяця пішов, отримав будівельні паспорти, і тут я наголошую і хочу звернути на це увагу, бо коли було останнє звернення до інспекції, архітектурно-будівельної інспекції Ірпінської міської ради, да, з проханням перевірити, я наголошую, що на саме на тому, що було видано, якщо були видані, тільки на чотири земельні ділянки. Сьогодні залито бетоном, да, залити фундаменти, залити як мінімум на дев'ять. На дев'ять земельних ділянок, а, роз-, а дозвіл у них ми двадцять третього числа Громадська організація звернулася з проханням провести чергову позапланову перевірку законності здійснення тут будівельних робіт. Сьогодні я приїхав до виконавців, да, до інспекторів, які там. Відповідь, як завжди, така. Чекайте відповідь у відповідності з вимогами законодавства.
Ну, а техника уже здесь.
Але, але я кажу, там перевірка від юридичної особи на протязі п'яти днів. Це не громадсь, це не зверталася фізична особа громадянин, це не звернення громадянина. Там кричащим чином, да, були вказані на грубі порушення, що відбувається будівництво на земельних ділянках. Більше того, шістнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року він спробував черговий раз зробити шахрайські дії. Яким чином? Він зараз подав документи на зміну адрес. Тобто, для того, щоб уникнути взагалі відповідальності і сьогодні пред'являти якісь документи правоохоронним органам і, можливо, інспекторам, він буде сьогодні казати, що перше, інший власник, інші адреси, тобто він змінив адреси на ці земельні ділянки, поділені дев'ятнадцять штук, да? Що там вже будуть окремі адреси. Він буде вказувати на те, що да, це вже не та земельна ділянка, на яку накладено арешт у дві тисячі дванадцятому році, бо там е, масив інший, а сьогодні вони поділені на вісім і так далі. Тобто кожним, кожен крок, да, в кожному крокі ми вбачаємо, є, е, є, є правопорушення. Я не буду зараз казати, вони є кримінальні правопорушення, як мінімум адміністративне є. Але знову ж таки, інспекція, яка повинна була би здійснити зараз контроль, терміново виїхати, тим паче вони знають про цю скандальну земельну ділянку. Колись е, е, Михайло Михайлович Сапон виїжджав сюди, і він дійсно, я йому тоді вдячний за те, що вони тоді склали адміністративний протокол, перший раз, коли були виявлені правопорушення. Але на сьогоднішній день, знаючи про те, що це земельна ділянка знаходиться під арештом, що тут відбувається незаконне самочинне будівництво, що тут з порушенням законодавства відбувається, ну, ну, шахрайськими діями відбуваються будівельні роботи, замість того, що терміново зараз приїхати, а, зупинити це, б, здійснити, точніше, спочатку зробити перевірку, виявити правопорушення, які явні тут є, на поверхні лежать, да, і потім винести припис хоча б для зупинки цього будівництва. Ми сьогодні не бачимо жодного представника сьогодні контролюючих органів і так далі. Тому ця громадськість вимушена звертатися не перший раз вже до До, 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 до органів правопорядку, до прокуратури. Я вже казав, що знаючи про те, що це важливо, навіть передалося розслідування кримінального провадження в управління слідчого управління Київської області. Слідчий, який веде сьогодні тут справу, також знає за невиконання рішення суду. Ну і останнє, ще раз кажу, що просто знищується віковий ліс, да, людиною, яка, я ще раз кажу, в дві тисячі десятому році, будучи головою, будучи секретарем земельної комісії, да, через підставних осіб є докази, і є вже факти, підтверджуючи те, що люди просто були підставними. Була розподілена земельна ділянка без зміни цільового призначення, шахрайськими діями, з підробкою документів. Але сьогодні заметив, ставить перед собою мету терміново збудувати тут житловий будинок багатоквартирний, на що також потрібно звернути увагу, бо якщо отримані будівельні паспорти, то вони дають право вбудувати тільки до трьохсот квадратних метрів. До трьохсот. Просто зараз же можна подивитися, що тут не буде триста квадратних метрів, тут буде більше. А, а, а значить, потрібно було подавати декларацію, потрібно було отримати дозволи. Сьогодні це вже інша процедура, це вже категорія третя, четверта для будівництва і так далі. Ось таким чином. Тобто от громада сьогодні воює, спробує відстояти ще одну зелену зону. Тим паче, я повторюю, найголовніше, що комісія встановила, що це землі загального користування, які не підлягають приватизації. Це інспекція сільського господарства, єдиний орган, який в цій державі перевіряє цільове призначення земельної ділянки, і поставили підписи відповідальні особи.
А сегодня с утра непосредственно откуда техника, что увидели?
От за техніку це краще хай розкажуть інші, бо я просто розказую історію, хронологію юридичних подій.
Угу.
Ну і останнє, що найголовніше, що наполягаємо, що просимо і так далі. Громадськість, підтримуючи позивача в особі Державної служби санітарно-ветеринарної служби України, державного підприємства, прокуратури, повернути цю, а є позов про повернення цього права власності в державу, громадськість підтримує, ходить по судам і так далі. Ми єдине просимо і благали, і того ж Гуріна, не здійснювати ніякі будівельні роботи, поки не буде рішення суду, по суті, а не спроба виноситься певна ухвала, потім вона скасовується. Да, ну, я ще раз кажу, ухвала дванадцятого року діє, потім були внесені зміни до цієї ухвали, де було уточнені кадастрові номери, були, ну, відбулось поділ цієї земельної ділянки. На сьогоднішній день справа повернута на новий розгляд, і громадськість чекає, коли буде розгляд цієї справи саме по ухвалі, я мовив вже по забезпеченню позову. Найближчим часом ми чекаємо це справедливого і законного рішення від суду.
Я вам дал витяг с реестра на сегодняшний день. Дал?
Причем тут реестр?
Стан...
Да, ну, реестр...
Як это при чем? Там все написано.
Да в реестре может и ведомости быть не указано.
А то, що вам показали якусь ксерокопію, ви, ви тому вірите.
Ну, ксерокопию согласен, да, не оригинал.
Ви тому вірите, да?
Ну, ксерокопия согласен.
Ви реєстру ви не вірите з мокрої печаті, а ксерокопії, блядь, хуй знає, як- откуда ви витягнули, ви вірите на чесне слово. Правильно получается?
Э, нет, ну, по ксерокопии согласен, я не могу определить.
Ну так хай, хай надають документи, пишут, дадут заяву, и идут к вам и разбираются.
Э, я согласен, но они должны давать документы следователю, который непосредственно занимается этим делом.
Правильно. Так хай следователь занимается этим вопросом, вызывает нас, вызывает их, кто пишет, и там будем разбираться.
Так правильно, хай займаються, але чому ви заливаєте бетоном в цей момент?
Потому що у меня есть разрешение на проведення робіт.
Ні, йдуть всі.
Що ні? Ну що ні? У мене є разрешение.
А у нас є арешт.
У вас може є, а в мене нема. Бачите, в чому разниця?
Ви хотіли скасувати в шістнадцятому році, вам його не скасували.
Бачите, в чому разниця? У вас є, а в мене нема. Вот в чому разниця.
Вручіть. Візьміть судді, да. Те, що вам не дозволили б- проводити будь-які підготовчі будівельні роботи.
Що взяти? У меня есть дозвіл на, на всі роботи.
Нема у вас. У нас теж є арешт.
У вас є арешт, а у мене арешта нема.
Да.
На навіть тих земельних ділянках нема на сьогоднішній день арешта.
Якщо в нас є арешт, а у вас нема, тоді ми нічого ніхто не чекаємо по суті.
Откуда я знаю? Откуда я знаю, откуда, на що у вас арешт?
Так ми вам кажемо. Ви ж не чуєте.
Я ж не знаю, що у вас є. У вас є арешт, слава Богу.
Є арешт.
У мене немає арешту.
Вот он арест, вот он. Ты его не снял. Ты хотел снять, не снял его.
Це починається оця катавасія від
А то, что ты снял, это снял то, что сейчас мы наложили арест. Вот это ты снял.
Ухвала суду від шістнадцятого березня дві тисячі дванадцятого року є, так?
Покажи на эту ухвалу снятый арест. Покажи, пожалуйста.
Так, так. Я вам показував е,
Е, про, е, так.
Вы нам покажите.
зняття арешта і показував витяг на той час.
Ви, ви показували, так. Можете просто показать людям, чтобы они, ну, посмотрели на...
Вот на эту, вот, вот на этот арест.
Чтобы они увидели, ну, этот документ. Хотите, я сфотографирую, не дам вам бумагу?
Ви фотографировали.
Пока. Не, я не то фотографирую. Я другой документ.
Идемте, идемте.